Всім привіт! Вітаю вас на каналі At My Home. Я Єсенія. Сьогодні я вам розповім про Першу та Другу світові війни. Що ж, почнімо. двадцяте століття увійшло до історії як століття двох світових війн, що належить до найжахливіших подій, які сталися в історії людства. <clears throat> Перша світова війна почалася першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і завершилася одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. А Друга світова почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і тривала до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Пік напруження у Другій світовій війні припав на тисяча дев'ятсот сорок перший рік тире тисяча дев'ятсот сорок другий та був пов'язаний з розгортанням німецько-радянської війни, що стала частиною світової війни. Ви, напевно, запитаєте, що таке світова війна? Зараз розповім. Світова війна – це збройний, політичний та економічний конфлікт між коаліціями або ж об'єднаннями держав, що набув глобальних масштабів. Що ж, перейдемо до першої теми, яка називається «Суперечності світової політики». Зараз розповім. В основі будь-якого конфлікту лежать суперечності інтересів та цілей. Конфлікти між державами призводять до міжнародних криз і війн. Деякі з них виявилися стійкими, тривалими впродовж років і навіть десятиліть. Інші затихали на певний час і за певних умов починалися з новою силою. Історики підрахували, що впродовж останніх п'яти з половиною тисяч років людство жило в мирі понад триста років. Найчастіше причинами війн ставали економічні, політичні, територіальні суперечності між країнами, а також культурні або ж цивілізаційні відмінності, зокрема етнічні або ж національні, та релігійні протиріччя. До цього зазвичай додавалася жага окремих правителів до ще більшої влади. Для досягнення своїх цілей держави виступають поодинці або утворюють військово-політичні блоки – союзи. Військово-політичний блок – це союз, союз держав, утворений на основі домовленостей та угодою про спільні дії з метою вирішення політичних, військових і пов'язаних з ними економічних завдань. Напередодні Першої світової війни сформовано два протиборчі союзи: Троїстий союз, утворений Німеччиною, Австро-Угорщиною та Італією, Та Союз Антанта, або ж Сердечна згода, утворений Францією, Великою Британією та Росією на співпрацю у військово-політичній сфері. Уже під час самої війни Троїстий союз перетворився на четверний у складі Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії та Туреччини. Натомість призвідником Другої світової війни був союз із Німеччиною та Італією, який назвали Сталевим пактом. Згодом, коли до цього союзу приєдналася Японія, його перетворено на Троїстий пакт. На першому етапі Другої світової війни союзником нацистської Німеччини виступав також Радянський Союз. Про це свідчить укладений тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року договір між двома державами. За прізвищами міністрів закордонних справ його називають пактом Молотова-Ріббентропа. Що ж, першу тему ми вже розібрали. Переходимо до другої теми, яка називається Перша або ж Велика та Друга світові війни. У Першій світовій війні взяло участь тридцять вісім держав. Основні бойові дії точилися в Європі, тож у певному сенсі це була європейська війна. Головне зіткнення відбувалося між двома військово-політичними блоками – Антантою та Троїстим, згодом Четверним Союзом. Безпосереднім театром бойових дій стали і українські землі, розділені між Австро-Угорською та Російською імперіями. Бойові дії відбула-, відбувалися на теренах Волині, Поділля, Галичини та Буковини. Перша світова війна розгорнулася не лише на суходолі, а й на морях. У прилеглих до європейського континенту морських та океанічних водах зіткнулися два флоти – британський і німецький. Війна закінчилася поразкою центральних держав, як називали Четверний Союз на чолі з Німеччиною. Тепер трохи розповім, як почалася Друга світова війна. Масштаби Другої світової війни, що визріла через невдоволення багатьох держав і народів результатом Першої світової війни, були незрівнянно більшими. У ній взяло участь понад шістдесят країн. Були задіяні всі великі держави, котрі утворили два протилежні військові табори – блок держав, де ключову роль відігравала нацистська Німеччина на чолі з Адольфом Гітлером, та антигітлерівську коаліцію, що сформувалася навколо Великої Британії, С Ш А та С Р С Р. Попри те, що Радянський Союз на чолі з Йосипом Сталіним спочатку був союзником Німеччини.
Бойові дії Другої світової війни вийшли далеко за межі Європи. Вони розгорнулися також у Північній Африці, Південно-Східній Азії, на Атлантичному й Тихому океанах. Перемогу здобули країни антигітлерівської коаліції. Ось так. Така історія Першої та Другої світової війни. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у наступному році!